11% енергоринку Україна хоче перевести на альтернативні джерела. Цю нову урядову програму голова Держагентства з енергоефективності вважає абсолютно можливою і наводить приклад Норвегії, де вже 60% енергії альтернативні. Водночас поки в Україні зелені джерела займають менше 4% ринку. На виконання всієї програми потрібно 300 мільярдів гривень. На виставці «Енергоефективність. Відновлювальна енергетика 2014», яка відкрилась сьогодні у Києві, українські урядовці налагоджуватимуть контакти з міжнародними партнерами і переконуватимуть іноземних інвесторів у нашій конкурентноспроможності та прозорості.
Це величезний шлях, який ми маємо пройти. Це заміщення в теплі, це заміщення в електриці, це жидкі біопалива в транспорті, це біоетанол. В Європі всі ці процеси давно, вони не просто розвиваються, це не на рівні ідей, це давно вже запущені механізми роботи і працює на це вся промисловість.
На цій виставці представлені і компанії з Європи, і українські. Україна не має закриватися. І сьогодні я дивлюся, що ваші прилади з енергоефективності зовсім непогані. Вони конкурентоспроможні, вони зовсім недалеко відійшли від європейської якості. Отож, коли як не сьогодні, новому парламенту й уряду починати цю програму. Ми всі на це сподіваємося.